Американський ковбой оселився на Сумщині, долає наслідки обстрілів і допомагає дитячим притулкам.
Я не можу вам розповісти про всіх людей, яким ми допомогли за останні 11 років. Та яка різниця? Я ж тут не для того, щоб засвітитися.
Джон Кребтрі виріс на американському ранчо, доглядав за тваринами та виконував обов'язки ковбоя. Уже в дорослому віці у вільний час захоплювався реставрацією раритетних автівок. 10 років тому на Сумщину його привело кохання. Заради жінки він прилетів зі Штатів. І хоча ті стосунки не склалися, саме в Україні Джон знайшов себе. Слідування Біблії спонукало його творити добро. Чоловік почав підтримувати дитячі притулки. Діти Сумщини були в захваті від зустрічі зі справжнім ковбоєм, а він ще й приїздив не з порожніми руками. Для притулків привозив гроші, продукти та речі першої необхідності. Відколи почалася повномасштабна війна, Сумщина опинилася під постійними обстрілами. Але Джон прикипів до України і не покинув її навіть тепер. Натомість почав возити гуманітарку до дитячих лікарень, купувати дрова, їжу та ліки для людей. Для розбитого росіянами притулку в Білопіллі придбав покрівлю, плитку для коридору та стін їдальні. За 3 дні після звільнення Тростянця від росіян він допомагав очищувати місто від уламків і сміття. Хоч і має можливість у будь-який момент повернутися до США, Джон лишається на Сумщині. Україна стала його другою домівкою, і тут він продовжує виконувати свою місію.